Ти на це не очікуєш, а воно обов'язково станеться. Вітаю всіх на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Запрошую всіх на телеграм-канал та на особисті консультації. Ти цього не очікуєш, а воно обов'язково збудеться. Думаєте про себе, про якусь свою ситуацію. Дуже мало уваги приділяєте, що ви хочете, як ви хочете, творчості, духовності, емоціям своїм, особистим, не колективним, не емоціям інших людей. Буде момент якоїсь дружби, десь підете, десь побалакаєте, десь посидите, і приємно дуже буде. Але оці ваші імператори, ієрофанти, диявол ваш, це означає, що є зв'язок з людиною після стосунків з якоюсь чоловіком. Перекрився кисень. Могли на нього ворожити ви. Будемо разом, не будемо, страждати могли. Хтось має від нього дитину або планував, хотів. Хотіла дівчинка, да, дитинку. Це може бути теперішня історія. Ви повинні зараз прям відчути, хто це. От до кого потягне, з тим є зв'язок. Він не розірваний. А що відбудеться? А ступор у вас, пусті надії. Мої хороші, ви тут скоро просто мені всіх старших арканів зберете. Вас чітко показує, твій шлях закрито. Що збудеться, розуміння того, що я хочу рухатись далі, куди хочу, але зовсім ніяких дій. Яка вам порада? Дивіться, двері відкриваються, ми сидимо, не рухаємось. Ми як чекаємо, коли або він знову з'явиться, або хтось з'явиться, або хтось допоможе, хтось за ручку проведе. Зверніться до свого роду, до близьких, до людей, які вас знають. Хай підкажуть збоку, як насправді виглядає якась ситуація або ваше життя в цілому.
Будьте дуже обережні з тими, хто занадто до вас добрий, але колись робив вам горе. Людина може повторити свій якийсь негативний сценарій, своє негативне ставлення до вас. Помірність випадає останню карту. Як нам вийти з цього ступору? З помірності. Народження нових ідей, відкриття себе. Вам важко буде, бо ви себе не знаєте. Що збудеться, ви зрозумієте, про що я зараз говорю. І це буде такий перший дзвіночок важливий для вас.